Дотримуватися свого слова – це справа честі. Тож сьогодні Олександр Поворознюк передав на З С У автомобіль, який обіцяв.
Ну, ми звернулися з причини помочі автомобілями, так як ми зверталися до багатьох, якби обіцяли, а тут приїхав, поговорили і вже машини до нас їдуть. Якби так просто я навіть цього не ожидав. Ну, якби ми його і прихильники, і дуже вдячний за поміч.
Кожна передача автомобіля сповнена дружньою атмосферою та теплом. Тож і цього разу, обмінюючись позитивними емоціями та вірою у найшвидшу перемогу, представники З С У поїхали на позиції з автомобілем, який буде слугувати надійним помічником під час бойових завдань.
Слава Україні, слава З С У.
Героям слава.
Сьогодні, сьогодні ми, як і обіцяли, передаємо вам ще одну машинку, яка буде служити нашим воїнам. п'ятдесят третю бригаду, ту, що обіцяли. Так що, щоб ви знали, що ми слово держимо, нехай служить і швидше робіть все для того, щоб ми вигнали цих підарасів і жили.
Да. Ми дуже, дуже вдячні.
Щирі слова подяки та прагнення про подальшу співпрацю лунають із уст наших захисників.
Ми дякуємо Олександру Григоровичу за машину, те, що обіцяли, зробили. Ну, якби дуже довольні.
Для перемоги отримали автомобіля від Олександра Григоровича. Дякуємо Олександру Григоровичу. Велике вдячне від всієї п'ятдесят третьої бригади.
І, да.
Наближаймо перемогу разом. Долучайтеся до благодійного фонду з людьми і для людей, адже тільки разом ми здолаємо ворога.
Наліво, а то прямо. Їжджай зараз на Владимировку, там тебе зараз заправлять до повного бака. Давай. До скорішої перемоги, хлопці, давай.